Живе людина не хлібом єдиним. Це правда. І знають це всі на землі. Не хлібом єдиним живе людина. Без хліба, проте, не живе взагалі. А що ж Україна? Моя Україна! Це ж хлібна держава у центрі Європи. А їй мало хліба, бракує їй хліба, щоб голод не знали її народи. Хоч можна ідею у душу загнати, і у перспективі на голову сісти, і запевняти, і пропонувати, але поміж тим усім треба їсти. Ті зверху кричать, бо не голодують, тому й мають силу кричати. А ті, що внизу, їх вже навіть не чують, бо їм треба хліба шукати. Як се набридло, просто до болю, сили нема вже терпіти, від зовнішніх ворогів здобути волю і внутрішніх всіх задушити.